Всіх вітаю в рубриці «Скільки фармить». В цьому відео ми розглянемо машинку A M X M чотири сорок дев'ять, подивимося на її характеристики, обладнання, перки, польову модернізацію, ну і звісно, скільки фармить цей танк. А з вами Serhiyovych, і давайте починати. A M X M чотири сорок дев'ять раніше можна було отримати за реферальну програму, фактично не витрачаючи жодних ресурсів на його отримання, окрім часу, але наразі цю машинку прибрали з рекрутерської програми. І фактично єдиним способом отримання цього танку залишилася покупка його за бону у спеціальному камуфляжі, ну і звісно покупка за реальну валюту. Раніше головним конкурентом A M X M чотири Мелє сорок дев'ять був саме Т двадцять шість п'ять, про якого, до речі, є відео на каналі. І от вони обидва отримали апи характеристик, причому, як на мене, A M X M чотири отримав замало покращень характеристик, про які ми зараз і будемо говорити. І переходимо саме до озброєння. Цей параметр в танка максимально спірний завдяки сто міліметровій гарматі, яка встановлюється на дуже велику кількість французьких танків, особливо такі як Самоа, A M X п'ятдесят сто, A M X шістдесят п'ять Т та інші. І гравці, які стикалися з цими танками і цими гарматами, знають, наскільки в них погана кучність пострілів, і це головна проблема цього танку. Але по сухим характеристикам в нього не все так погано. Першим же плюсом є пробиття в двісті тридцять два міліметри бронебійним снарядом та двісті шістдесят три міліметри голдовим підкалібром, ну і звичайно альфою у триста одиниць. Точність на сто метрів становить нуль тридцять п'ять, а час зведення дві з половиною секунди. Для прикладу, раніше час зведення у даного танку був дві і дев'ять секунди, що явно не давало комфорту гри на цьому танку. А от передзарядку танку, я вважаю, треба було покращувати і покращувати відчутно, бо ми маємо дев'ять цілих вісімдесят вісім сотих секунди ка де, що дає нам шкоду на хвилину у тисячу вісімсот двадцять три одиниці. І як для Т Т, який повинен грати на першій лінії, такі показники скорострільності дуже й дуже погані. Причому забіжу трошки вперед, з обладнанням середня шкода на хвилину сягає лише дві тисячі сто шість одиниць, але цей танк нагородили гарними кутами вертикального зведення, а саме мінус десять вниз та плюс двадцять вверх, завдяки чому грати від рельєфу стає набагато легше і дає змогу частково ховати лючок. Але про бронювання танку та його зони пробиття поговоримо трохи пізніше. Зараз перейдемо саме до мобільності цього танку. A M X M чотири сорок дев'ять має масу танку в сімдесят тонн при потужності двигуна у тисячу кінських сил, що дає нам питому потужність у чотирнадцять цілих двадцять дев'ять сотих кінських сил на тонну ваги при максимальній швидкості сорок кілометрів на годину вперед та п'ятнадцять кілометрів на годину назад. А от швидкість обертання корпусу невисока, лише тридцять одна ціла двадцять дев'ять сотих градуса на секунду, а от швидкість повороту башти двадцять дев'ять цілих дві десяті градуса на секунду. Так ще й доволі сильно псує картину опір місцевості, а саме один п'ятдесят три по твердим, один сімдесят три по середнім та два сорок по м'яким ґрунтам, завдяки чому танк не особливо охотно набирає свою максимальну швидкість, а на більшості мапи взагалі не їде свої сорок кілометрів на годину. Фактично його ефективна швидкість близько тридцяти-тридцяти п'яти кілометрів на годину. А на це фактично вплинула броня танку, про яку зараз і поговоримо. Верхній бронелист танку дорівнює сто дев'яносто міліметрів, що нам дає двісті двадцять п'ять — двісті сорок міліметрів наведеної броні. А найцікавіше, що нижній бронелист має сто двадцять міліметрів, але й має дуже високий кут нахилу броні, завдяки чому маємо двісті шістдесят — двісті вісімдесят міліметрів наведеної броні. Причому скоси верхнього бронелиста сто п'ятдесят міліметрів, і коли ми стоїмо прямо до супротивника, там непогана наведена броня двісті вісімдесят — триста міліметрів. І тільки нам варто спробувати потанкувати від борту корпуса, і ці скоси стають дуже легкою мішенню для супротивника, а саме близько ста дев'яноста — двохсот десяти міліметрів наведеної броні, що досить небагато. Причому борта танку броньовані всього в п'ятдесят п'ять міліметрів. І якщо ви хочете хоч якось ефективно танкувати, то передовертати корпус взагалі не можна. Так ще й бронювання за переднім катком при легкому передовороті вже сто сімдесят міліметрів, що вкрай мало. Також треба не забувати про поличку криші корпуса, де бронювання взагалі сорок п'ять міліметрів, а наведеної броні там шістдесят вісім міліметрів, причому вицілити її не також і важко. А от з баштою не все так однозначно, броня башти починається від двохсот п'ятдесяти міліметрів лобовій проєкції, а скоси башти взагалі недосяжні для будь-яких снарядів в грі. Бо не дивлячись на броню в сто вісімдесят міліметрів, наведеної броні там близько п'ятдесят міліметрів. А от криша башти тут зроблена цікаво. Кут нахилу криші великий і снаряди, влучаючи туди, попросту рикошетять. Але на їх шляху в лівій частині танку знаходиться лючок командира, який, звісно, з легкістю пробивається після рикошету. І це відбувається виключно завдяки бронюванню лючку у шістдесят міліметрів. Як ви розумієте, він пробивається майже будь-яким танком, який ми зустрічаємо в бою.
Бортова частина башти розділена на три секції у сто вісімдесят, сто двадцять та шістдесят міліметрів броні. Ну і бронювання криші башти шістдесят в передній частині, сорок в задній частині башти, а от криша корпусу броньована у сорок п'ять міліметрів. Ну і показник очок міцності в танка доволі стандартний – тисяча п'ятсот одиниць. От огляд дали зовсім непоганий у триста дев'яносто метрів. Ну і маскування, як для тяжкого танку, майже стандартне чотири цілих двадцять вісім сотих відсотка. Ну і тепер, подивившись основні характеристики танку, давайте його покращимо обладнанням, перками та польовою модернізацією, щоб зробити геймплей якомога приємнішим. Почну саме з обладнання, яке на цьому танку я насправді вибирав дуже довго та пробував багато різних комбінацій обладнання. Як ви звикли, таких збірок буде три. Перша збірка – це та, яку я обрав на постійну основу, а саме закалка, досилач та стабілізатор. Друга збірка для тих, хто любить більш рухливий геймплей, а саме турбіна, досилач та стабілізатор. Ну і третя збірка на максимальний комфорт гармати – це вентилятор, досилач та стабілізатор. Це одна з тих машин, яка без стабілізатора грається абсолютно некомфортно, або ж я занадто розбалований танками з гарною стабілізацією. З перків вибір тут фактично доволі очевидний. На перший перк беремо всім бойове братерство, а на третій ремонт. Далі перки будуть всі індивідуальні. Командирам беремо гострий зір та звукову розвідку, навіднику плавне обертання башти та снайпер, механіку водію плавний хід та король бездоріжжя, радисту радіоперехват та з останніх сил, ну і заряджаючому безконтактну боєукладку та інтуїцію. З польової модернізації на другому левелі я взяв полегшене шасі, і це було пов'язано з тим, що гусениці на цьому танку збиваються дуже легко, а такий сарай без руху – це дуже легка мішень. На четвертому рівні я взяв протирання шестер наведення, на п'ятому рівні я взяв звукоізоляцію, і це тут було пов'язано з габаритами танку та його повільним набором швидкості, що далеко не завжди дає можливість ухилитися від пострілу артилерії, навіть маючи перк звукова розвідка. Ну і настав час дізнатися, скільки ж фармить цей танк. З прем-аккаунтом, не враховуючи витрати, вийшло сімсот одна тисяча вісімсот сорок дев'ять одиниць срібла, при середній шкоді за десять боїв тисяча дев'ятсот сімдесят дві одиниці. Хоч і результат непоганий, але ось витрати на цьому танку колосальні. На ремонт було витрачено вісімдесят шість сімсот дев'яносто одиниць срібла, а от витрати на снаряди сягнули колосальних ста сорока п'яти тисяч двохсот тридцяти одиниць срібла, і обумовлено це вартістю одного снаряду у тисячу тридцять срібла, а при дамагу в триста одиниць це, як на мене, дороговато. Для цієї машини, як на мене, вартість одного снаряда повинна сягати вісімсот одиниць срібла. Завдяки таким витратам чистий фарм на A M X M чотири сорок дев'ять склав чотириста шістдесят дев'ять тисяч вісімсот двадцять дев'ять одиниць срібла з прем-аккаунтом та двісті тридцять п'ять тисяч вісімсот сімдесят дев'ять одиниць срібла з базовим аккаунтом. Для прикладу, Т двадцять шість і п'ять при середній шкоді в тисячу вісімсот одиниць за десять боїв нафармим чистими п'ятсот п'ятдесят чотири тисячі одиниць срібла, що на вісімнадцять відсотків більше. Як ви розумієте, на великій дистанції розрив в фармі буде колосальним. Загалом A M X M чотири сорок дев'ять не дає великого комфорту гри, не дивлячись на присутню броню, яка в бою хоч і не відчувається, але якщо дивитися на статистику, видно, що танк непогано відбиває снаряди середнім показником в тисячу чотириста сорок одиниць натанкованої шкоди за бій. Ну як я казав вище, з гарматою є проблема в кучності. Снаряди дуже рандомно летять в цієї гармати і певної закономірності, що більше снарядів летить в центр, просто немає. У мене від цього танку трохи підгорало. Як машинка для фарму рекомендувати не можу, на дистанції є машини краще за цей танк. А от для фарму В Н вісім машинка шикарна, незважаючи на велику кількість мінусів цього танку. Ну і на цьому у мене все. Дякую вам за перегляд, підписуємось на канал, до зустрічі у наступних відеороликах. Мирного вам неба!
Двигун пошкоджено, ми втрачаємо потужність. Танк знищено.